А зараз продовжую прогулянку далі і розумію, що в таких містах, та загалом у всіх, треба не тільки під ноги дивитись та прямо, як каже моя знайома Юлія з Дніпра: "Діма, дивись вгору, бо там найцікавіше і часто найважливіше". Пам'ятаю, як ми навіть в Дніпрі гуляли проспектом Яворницького і роздивлялись ті всі ліпнини, барельєфи, невеличкі статуї чи орнаменти, які були там зроблені ще в минулі часи. Навіть потім, коли я переїхав жити в Ніццу та на Лазурове узбережжя, я продовжив то все роздивлятися. Тому порада від Юлі та мене: дивіться вгору частіше під час кожної прогулянки. Зможете побачити ще більше цікавої архітектури та певних деталей.
Hey, am I the crazy one here now? Since you weren't there now. Or am I blind? I just wanted someone to hold me. Yes, no one told me. It's serious.
Прогулявся я старим містом, побачив декілька соборів, старі такі будиночки кольорові, вулиці, кафе, ресторани, тобто все там є. Ну і навіть зараз я вийшов, ось там знаходяться одні з воріт у місто, так би мовити. А зараз я вийшов в порт. Тут є великий такий канал, який поступово переходить в океан, і є дуже-дуже багато яхт. Як і всюди у Франції, де є вода, або на півдні Франції, де Середземне море, або ось тут в регіоні Бретань, де є океан.